Припинити діяльність Київської митрополії Української православної церкви Московського патріархату як юридичної особи в Україні. Відповідний позов до суду подала Державна служба з етнополітики та свободи совісті. До цього офіційно визнала: ця організація афілійована з Російською православною церквою. Що ж буде далі з Московським патріархатом в Україні, розповість кореспондентка «П'ятого» Катерина Чала, яка з нами наживо на зв'язку. Розпитаємо в неї всі подробиці. Катю, вітаю тебе. Розкажи, яким же чином будуть забороняти юридично Московський патріархат в Україні.
Поданий в цю п'ятницю, 29 серпня. А також хочу нагадати, що офіційно Українську православну церкву Московського патріархату визнали філію Російської православної церкви. Таке дослідження провели Державна служба з етнополітики. Вони направили до УПЦ припис про порушення і дали час на розірвання зв'язків із Москвою. Однак Київська митрополія на чолі з Онуфрієм відмовилася виконувати пункти цього припису. Власне, там було всього 4 пункти, я зачитаю декілька із них. Перший – це Київська митрополія мала вийти зі складу Московського патріархату. І другий – керівні органи УПЦ мали заявити, що вони не визнають анексію Російською православною церквою своїх єпархій на сході України і в Криму. Тож далі і більш детально давайте послухаємо голову Державної служби з етнополітики.
Зміст цього припису приховується від вірних Української православної церкви. Відразу після оприлюднення цього припису один з ієрархів Української православної церкви в своїй проповіді недільній сказав, що держава висунула нам ультиматум і вимагає від нас зректися Христа. Ані того, щоб зректися православ'я, ані того, щоб поміняти, скажімо, календар з юліанського на новоюліанський. Нічого цього не вимагає припис.
Також хочу нагадати, що ще в серпні минулого року Верховна Рада України прийняла закон про заборону діяльності Російської православної церкви і всіх релігійних організацій, пов'язаних із нею. Зараз позов в суд висунуто саме до Київської митрополії. А якщо суд ухвалить відповідне рішення, то УПЦ буде позбавлено свого осередку. Однак інші парафії можуть продовжувати працювати. Держава не вимагатиме від них приєднуватись до якихось інших церков. Вони можуть залишатися незалежними. Тож і далі давайте знову послухаємо голову Державної служби з етнополітики.
Суд буде відповідно до своєї процедури проходити. Ми будемо намагатися, щоб Це питання не було втоплено в тому, що називається юридичним спамом, так? Тому що зараз такі спроби наявні. Київська митрополія оскаржує кожний крок, кожний.
Також, якщо суд ухвалить відповідне рішення, Українська православна церква, а саме Київська митрополія, може позбутися права на користування державним і комунальним майном. Лідія, тобі слово.
Дякую тобі, Катю, за такі цікаві подробиці. Катерина Чала була з нами на зв'язку. Вона слухала голову Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Він розповів про те, що подала ця організація до суду, аби позбавити Московський патріархат як юридичну особу, аби припинила діяльність та релігійна організація. Відповідно, це послугує тому, що втратить майно УПЦ МП. Ну і зрештою, це один із кроків до того, аби заборонити Московський патріархат в Україні, бо вже офіційно відомо про те, що УПЦ МП є частиною РПЦ, ну а РПЦ, тобто Російська православна церква в Україні, вона заборонена в Україні, відповідно, структури, які з нею пов'язані, теж заборонені в Україні. Отож, йдемо далі до наступних новин в цьому випуску. СТО у пам'ять про чоловіка. Полтавець Ростислав Чепенко багато років мріяв, як започаткує власну справу, відкриє автомайстерню. Та не судилося війна, яку принесла Росія на українську землю, обірвала життя 38-річного захисника. Він загинув 8 років тому під час антитерористичної операції. Втілити в життя мрію Ростислава взяла його дружина Алла. Як працює ветеранське СТО, бачила наша кореспондентка Анна Морозова.
Його мрія не здійснилася при його житті, і я вирішила з дітьми сімейний бізнес відкрити ветеранський СТО, пам'ять свого чоловіка.
Алла Чепенко втратила чоловіка у 2017 році, коли той служив у війську під час проведення АТО. Ростислав як доброволець доєднався сапером до 81-ї окремої аеромобільної бригади. Під час розміновування Мар'їнського району натрапив на міну. Загинув, прикривши собою побратимів.
Взяв це все на себе і, дай Бог, люди залишилися живі на даний момент. В принципі, я спілкуюся з цими людьми.
Дружина розповідає, цінності захоплення чоловіка розділяла завжди. Серед них спорт та військово-патріотичне виховання. Дітей виховували в такій самій атмосфері.
Діти, старший і менший синок, пройшли вишколи імені Героя України Юліана Матвійчука. Ну, а також приймаємо участь в забігах. Дитина моя, старша донечка, військово-патріотичний клуб веде «Штурм-2».
Ще одна пристрасть Ростислава – автомобілі. У цивільному житті він працював водієм і міг годинами заглядати під капот, обслуговуючи своє авто.
Автомобіль у нас завжди був свій домашній, полагоджений, завжди чистий, охайний, доглянутий, завжди був зроблений чоловічими руками мого чоловіка. Те, що він міг наскільки зробити сам, він завжди робив це сам.
На здійснення мрії чоловіка у пані Алли пішло 8 років.
Збирали кошти, проходила профільне навчання з ведення підприємницької справи, складала бізнес-план. Наразі ветеранське СТО працює вже рік. Черга на ремонт розписана на місяць наперед, а два бокси постійно заставлені автівками.
Хотілося просторого, підвищеного з високим потолком, тому що було задум поставити підйомник, щоб машина якби високо могла підніматися, щоб було зручно працювати автослюсаря. І був також розгляд на станок на 3D розвал сходження, щоб заїжджали великі бази автомобілів, і також це могли бути мікроавтобуси.
Військовим та волонтерам допомагають безплатно, а сім'ям загиблих, полонених чи ветеранам війни надають знижки. У підпорядкуванні пані Алли працюють четверо механіків. Жінка ж працює із клієнтами, закуповує деталі та веде бухгалтерію.
Довкидаємо двигун, ставимо його назад, перевіряємо усі поточні, скажімо так, моменти його складання. Кожного проблема різна. Ну, тобто, може бути по ходовій частині, може бути по моторній частині, може бути просто діагностика. Ну, тобто, але люди до нас приїжджають, тому що ми себе зарекомендували як гарне СТО.
Нещодавно від Полтавської міськради Алла Чепенко виграла ваучер на 150 тисяч гривень для розширення бізнесу. Жінка вже орендувала сусідній бокс і готується розширювати своє СТО.
Коли я тут, і мені кажеться, я поруч з ним, що він завжди рядом зі мною і мені допомагає мене і береже мене як мій ангел-охоронець.
А всі труднощі, ділиться пані Алла, проходить за підтримки дітей, бо саме про це мріяв Ростислав за життя. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, 5 канал.
Центр прав людини «Зміна» проаналізували, як змінилася практика тортур та насильництва проти українців на тимчасово окупованих територіях. Ну і далі розпитаємо відповідно в цій організації, які ще злочини російські загарбники підготували для українців і який це аргумент на міжнародному рівні, аби Росію засудити. Не перемикайте, буквально за мить.